Поки що кажани тренуються при порожніх трибунах, а от під час матчу галичанам допомагатиме сьомий гравець. Саме його гучна підтримка може надихнути львів'ян на сенсацію.
Наше преимущество.
У нас є перевага, ми граємо на рідному майданчику при своїх глядачах. Їхня підтримка нам завжди дуже допомагає. Коли за нас вболівають, у кажанів завжди виходить хороша гра. Ми стараємось фанів не розчарувати.
Але зробити це буде непросто. Фаворит – дуже серйозний суперник. Гості впевнено виграли регулярну частину чемпіонату. Не залишили шансів вампірам і в усіх чотирьох очних матчах. Проте Віктор Михальчук знає ахілесові п'яти лубненців. Щоправда, розкривати карти не поспішає.
Прямо сейчас?
Ідеї у нас є, головне їх реалізувати. Зараз от будуть збори, розберемо їхню гру.
Матч-відповідь команди зіграють двадцять восьмого березня. Якщо кажани стрибнуть вище голови та обіграють фаворит, то продовжать боротьбу за медалі. У разі ж поразки впадуть у нижню сітку чемпіонату, але вже точно не понизяться у класі.
Це перші такі ігри на вибування, можна сказати, серйозні і навіть цієї команди за все існування клубу. Тому всі підійшли дуже відповідально, в оптимальній формі і будемо боротися.
Козирем у рукаві для вампірів є новачок Родіон Чміль, досвідчений гравець у Львові менше двох тижнів. Каже, ця команда може здивувати гостей.
Я знаю Полтаву, с ней
Я знаю Полтаву, і з нею можна грати. Не раз переконувався, навіть коли грав за слабші команди, скажімо, за Юракадемію. Ми завжди лідерів обігрували. Головне – це настрій, дружня команда, та щоби всі грали одне за одного.
Чи зможуть кажани долетіти до сонця та не обпалити крил, дізнаємося вже завтра ввечері. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.